Вітаю вас, любі мої підписники! <clears throat> Давно я на цьому каналі не записувала відео, все в мене не вистачало часу. Займалася іншим каналом "Посудна крамничка". Хто не знає, можете знайти і підписатися, там цікавий канал. Пропоную вам посуд і текстиль. А на цьому каналі я буду вам показувати і частково показувала свої рукоділля своє. Тому більше він так буде стосуватися рукодільниць. І ось, так як у нас вже наближається зима, хочу запропонувати вам візерунок, дуже гарний візерунок для шапок. На перший погляд, коли подивитися, цей візерунок ніби схожий на резинку 2 на 2, дві лицеві, дві виворотні. Але насправді це зовсім не так. Ось такий так, візерунок цей має ось таку виворітню сторону. Бачите, і отака лицева. Цей візерунок може підходити для будь-яких виробів, як для кардиганів, так як він іде утеплений. Я вам покажу в процесі, ви помітите чому. Він не дуже розтягується. Теж ви побачите в процесі, чому він не дуже розтягується, що є дуже практичним і, ну, це добре. Ну і ось розпочнемо. Цей візерунок складає, рапорт цього візерунка складається із чотирьох петель і двох рядів. Я набрала тут 28 петель, тобто дві петлі кромочні або крайні. Вони у нас знімаються, пров'язуються, це все, як ви робите. І тут по краях по дві петлі для симетрії візерунка. Ви, коли будете в'язати шапку, наприклад, ви помітите, ну, будете бачити, для чого це все робиться, для чого ця симетрія. Ну, а я розпочну. Такі у мене спиці, хоча зразочок можна було в'язати і коротшими спицями без дротика. Ну, я взяла такі. У мене такі просто зараз вільні. От, першу петлю ми, як завжди, знімаємо. І це в нас буде перший ряд. Зараз ви це не беріть до уваги. Я просто зв'язала кусочок, щоб ви побачили, що являє собою цей візерунок. Перший і всі непарні ряди ми будемо пров'язувати виворітними петлями.
Трішки мені, знаєте, далеченько, тому що я на окулярах. І зазвичай, коли я в'яжу, я окуляри знімаю, ну тут трішки така ситуація. Перший ряд ми і всі непарні ряди ми пров'язуємо виворітними петлями. Хто як пров'язує, це, ну, в кожного свій метод, свій стиль, як набита рука. Трішки мені незручно, руки на столі, ну, але нічого, я думаю, вам видно і зрозуміло. Подивлюсь в камеру. Видно і зрозуміло. Бачите, ось так. Ми робимо виворітні петлі і пров'язуємо оці 28 петель. Ну, ми пров'язуємо 26, а дві у нас кромочні або крайні. Ось так ми пров'язали. Остання петля я завжди пров'язую виворітною петлею. Завжди. Ви можете пров'язувати, як ви хочете, але я пров'язую виворітною. От ми пров'язали перший ряд і повернули наш візерунок, наш зразочок. Першу петлю ми знімаємо, дві пров'язуємо виворітною, трішки роз'єднуються нитки. Я взяла акрил, будь-яка пряжа до цього підходить, і також і акрилова. Перші дві петлі ми пров'язали виворітною. Слідуючі нас або наступні лицеві ми знімаємо на цю петлю без пров'язування, на цю спицю без пров'язування, і нитка у нас іде за петлями, за спицею, за роботою. Знову ми пров'язуємо дві виворітні. Це ж дві виворітні. <clears throat> І знову дві лицеві ми знімаємо, і нитка у нас іде за роботою. І так ми пров'язуємо до кінця ряду. Дві виворітні чи виворітні, хто як <clears throat> скаже, нитка за двома лицевими. Лицеві ми просто знімаємо і знову так пров'язуємо.
Ось у цьому і... Ой, вибачте. Ось в цьому весь візерунок. Вся суть. Ще раз показую. Лицеві ми знімаємо з однієї на другу без пров'язування. Нитка йде за роботою. І далі пров'язуємо дві виворотні. Знову лицеві знімаємо без пров'язування, нитка за роботою йде. І далі пров'язуємо дві виворітні. Пров'язали ми другий ряд і пров'язуємо кромочну петлю. Ось вам весь візерунок, вся суть. Два ряди ми пров'язали, в'яжемо третій ряд по схемі, третій ряд і всі непарні ряди ми пров'язуємо виворітніми петлями. Незручно мені. Треба буде подумати, як камеру краще прилаштувати. Можливо, взяти штатив для, ну, палицю для зйомок. Бо у мене тут штатив стоїть, то так я і показую. Я думаю, вам все видно. Ось такі самі звичайні виворітні петлі. Пров'яжу ще один рядочок, щоб ви побачили. І ще раз покажу вам лицеву сторону нашого зразочка. Дуже легко, <clears throat> дуже просто і не можна заплутатись, тому що нескладний візерунок, він складається, рапорт складається із 4 петель і 2 рядів. Ще раз хочу нагадати, крайню ми знімаємо.
Пров'язуємо дві виворітніх і дві лицеві ми знімаємо, не пров'язуючи, нитка йде за роботою. І далі дві виворітних, лицеві знімаємо і нитка за роботою. І так продовжуємо далі. І тому у нас 4 петлі рапорта, ось 4 петлі рапорта, і виходить ось такий гарний візерунок. І бачите, за рахунок того, що тут є перетяжка на внутрішній стороні, бачите? Ось ця перетяжка, там, де ми знімаємо петлі, не пров'язуючи, за рахунок цієї перетяжки візерунок такий, знаєте, він щільніший набагато, він іде якби подвійний частково, і теплішенький, і він не розтягується. Ось така рельєфна у нас виходить. Отака рельєфна шапочка. Можна зв'язати навіть шапочку із заворотом, лише одну, от пров'язати, наприклад, 20 рядів такою в'язкою, потім повернути, поміняти місцями, тобто зробити виворіт, це зробити лице, то виворіт, і так от підвернути, і, ну, звичайно, і буде у нас шапка із заворотом. Можна так зробити, можна просто зробити на ваш вибір. Я думаю, що ми будемо з вами частіше зустрічатися, зараз роботи трішки менше. І я вам буду показувати ще багато візерунків. Також можу, думаю, в планах показати, як зв'язати повністю шапку. Всім щиро дякую, всім до зустрічі, всіх обняла.